Друзі, всім гарного дня. Наш огляд крипторинку. Загалом випуски наші виходять в понеділок і в четвер. Але оскільки сьогодні в п'ятницю, саме в п'ятницю, виходить блок макроданих по ринку праці в США, ми вирішили перенести огляд на сьогодні, щоб вже балакати про якісь дані і цифри вже по факту їх виходу. Ось так, традиційно нагадую вам підписуватись на наш телеграм-канал. Деякі слайди в сьогоднішньому огляді будуть саме з телеграм-каналу. Ось, я думаю, ви оціните, чому важливо, в принципі, бути підписаним на наш телеграм-канал. Також лайк, підписка, коментар під Ютубом завжди додає вам плюс в карму. Ось так, давайте погнали по огляду. Ну що, давайте знову таки почнемо з телеграм-каналу. Дивіться, коли ми отримали пробиття от цієї нашої, да, довго-довго, тут 48 днів bitcoin стояв в консолідації. А коли ми все-таки отримали пробій цієї консолідації, да, і в нас мав би включитися варіант такого плану, що ми закріплюємося під оцією зеленою зоною, і шлях у нас тоді лежить куди? Правильно, в оцю фіолетову зону, яка була, скажімо, останньою такою консолідацією перед польотом ціни на історичні хаї. Ось. Але я випустив такий скрин, де от зобразив в жовтому колі ось оцю ситуацію, да, ви самі бачите, і з натяком на те, що вона може дуже просто повторитися. Чому так? Я написав, що буде волатильний вечір під час прес-конференції Джерома Пауела, а саме тоді падіння bitcoin зупинилось. Ось, і ще був один огляд, да, де я ось писав, що не так і погано, що ціна bitcoin почала завалюватися до виступу Джерома Пауела. Ось, оскільки ринок живе майбутнім, і, ну, трошечки ринок був наляканий тим, що Джером Пауел вийде і скаже: інфляція не падає, прогрес в зниженні інфляції малий, будемо, наприклад, там ставку піднімати. Да? Звісно, це для інвесторів це страх, для інвесторів це паніка, для долара це ріст, і для ризикових активів це удар і це зниження. Але сталося так, як в принципі було описано в пості, і весь страх ринку, він був нейтралізований такою, ну, можна сказати, нейтральною риторикою, або навіть, ну, такою помірно м'якою риторикою голови ФРС Джерома Пауела. О 21:30 він виступав, де він чітко сказав, що в, скажімо так, Управляючі ФРС не роздивляються наразі підвищення ставки в цьому році. Тобто вони впевнені в тому, що для зниження і для досягнення інфляції їхньої цілі в 2% піднімати ставки вже буде не потрібно. Тримати трошечки довше на досить високому рівні, так, можливо, але підняття ставки, ну, скоріше за все, ну, принаймні точно в цьому році вже не буде. Це дало трошечки свіжого подиху ринкам, трошечки надавило на долар. Да, ми публікували, так, де, зараз покажу. Ось, ми публікували, да, відскок S&P 500 в моменті після виступу, під час виступу Джерома Пауелла, падіння індексу долара під час виступу Джерома Пауелла і імпульсний відскок биткоїна. Да, биткоін тоді протестував нижню границю ось своєї зони підтримки, там 59-60 тисяч. Ось, і <clears throat> так, далі подивимося, що у нас з ринками відбувалося. Дивіться, фондовий ринок перейшов уже в зону страху. А, ну, в принципі, і крипторинок також перейшов, скоріше за все, тут зона страху плюс-мінус там нейтральність. Ну, тобто вони, самі бачите, вони дуже-дуже бігають один за одним, дуже схожі. Ось так. І листаючи наш канал далі, так. Ми карту ліквідації, звісно, публікуємо, да, де ви можете побачити, що основні кластера ліквідності зараз, ну, на вчорашній день, да, вони знаходяться, це розріз тижня, вони знаходяться в районі 65 тисяч. Ось, ну і шлях найменшого, скажімо так, супротиву, да, для збору, захвату цієї ліквідності, він знаходиться на горі. Ось. Так, йдемо нижче. Так. Ось бачите, да, індекс страху фондового ринку ще лишається в зоні страху, а от крипторинок, ну, якщо не помиляюсь, минулий слайд там було щось 46 чи 48, зараз 46 чи 47, зараз 48. Окей. Ось, і ось ці дані, які ми чекали на сьогодні, після яких ми от пишемо огляд, і що ми маємо от по факту. Ми маємо по факту, що додано робочих місць поза сільськогосподарським сектором США. Так, минулий місяць це було 315 тисяч, прогнозували 238, отримали 175. Тобто, ну, дуже-дуже відчутно менше ця цифра. Тобто, ринок труда став, скажімо так, вузькішим.
Рівень безробіття 3,8 минулий, очікували 3,8, отримали 3,9. Безробіття виросло. Це в даному контексті, скажімо так, циклу боротьби з інфляцією, це добре. Бо у вас може виникнути логічне питання: ну, якщо росте безробіття, да, то це для економіки погано. Економіка сповільнюється і, ну, нас так всіх привчили, що сповільнюється економіка, для країни це погано. А тим більше економіка США – це найбільша економіка світу, і, ну, ми всі потрохи відчуваємо, якщо там щось коїться не то. Ось, але в контексті боротьби з інфляцією ця інформація гарна. Чому ми побачили, от зараз повернемося на графіки, чому ми побачили такі імпульсні відскоки. Так, і середня почасова заробітня плата, це також дуже добре. Була 0,3% приріст, прогнозували, що він так і лишиться, але ні, отримали всього-навсього 0,2. Ну, на 1 десяту зниження, але це вже добре. Ви маєте розуміти, чим менший приріст місячної зарплати, тим менше в людей, скажімо так, доход, тим менше вони мають змогу витрачати. Ось. Тобто люди починають десь економити, десь щось купувати менше, десь купувати менше якісь розкішні речі. Ось тому і це прямим чином впливає на сповільнення інфляції. Ну, принаймні, скажімо так, це стопроцентово впливає на те, щоб інфляція не росла. По крайній мірі, щоб вона лишалась на тому самому місці. Ось, ну, думаю, про телеграм-канал наш досить. Тепер повернемося на графік. Дивіться, що трапилось. Да? В минулому от огляді у нас отака, я пам'ятаю, картинка була, що ми от в консолідації, якщо ми з неї виходимо, да, і фіксуємося під нею, то дорога в нас лежить ось в цю зону. Ось. І тут ви можете резонно сказати, а що це ви, хлопці, перевзуваєтесь, да, там на слайді була от оця картинка, да, ось оця структура, хибний такий пробій і повернення, бачите, далі та нагору. Ось, і як бачите, тут щось, ну, поки що, да, поки що щось схоже. Щось схоже, але балакати про те, повністю ця картинка повториться тут, ми будемо говорити лише після того, як ми от закріпимося вище 65 тисяч. Тобто весь оцей зливний імпульс, да, він повністю відкупиться і ціна ось десь тут зупиниться. Ціна ось тут десь зупиниться, плюс буде пробита у нас оця така наша лінія тенденції, яка у нас побудована по цим вершинкам. Скажімо так, ось. От тільки тоді можна буде сказати, що оцей варіант повністю запускається і, скоріше за все, ми отримаємо похід сюди на верхню границю, ну, знову ж таки, оцієї от консолідації.
Так, ну і плюс, щоб ви розуміли, звідки ця ідея прийшла, що вона не була там висосана з пальця, там буквально після того, як ми пролилися, да, нижче цієї консолідації. Зараз я покажу вам, покажу, так, де тут, да? Покажу вам, ось був у нас випуск був халвінг БТК, статистика, технічна картина та що чекаємо далі. Да? Був він записаний 13 днів тому. Так, самі бачите, ось картинка є, де я все-таки казав, що от хочу побачити пробій оцього low на 59 тисяч, і тоді, так, тоді ми вибиваємо, як зараз згадую, я казав, процентів 70 плечового лонга, який отут завис, скажімо, да? Пробиваємо його, повертаємося назад в зону підтримки, ну і маємо рости там в зону там 69 тисяч. Ось, тобто все рівно я цей варіант тримав в голові, бо, ну, на біржі CME я вам тоді показував в цьому огляді, можете передивитися. Зараз, якщо я промотаю трохи далі. Так. Ось, да, я вам от на біржі CME показував, що от на CME-шки low, оцей, да, їхній low, нижче 60, по-моєму, він був пробитий. А у нас він пробитий. Так. А у нас він пробитий не був. І от цим пробоєм і виходом з консолідації ми зробили своє діло, ми збили оце ті 20, 59 тисяч, вибачаюсь, і пішли. Ну, поки що повертаємося в консолідацію назад. Так, це нам вже не треба, це просто для розуміння того, що не було це вигадано десь в якийсь там один момент. Тепер давайте подивимося статистику по засіданням ФРС. Дивіться, наступне засідання буде 12 червня. Так, 12 червня. І відсоток на те, що ставка лишиться там незмінною, 86. Ну, тобто, ну, якщо прям, я не знаю, ми не отримаємо там якихось мега фантастичних даних про те, що там інфляція падає, сповільнюється, падає, да, досягає дуже-дуже поряд цільових позначок ФРС, які вони чекають, то тут ця цифра така і лишиться. Тобто це буде загальновідомий факт, і на засідання 12 червня ми вийдемо, ну, в принципі, тихо, мирно і спокійно. І знову-таки всі будуть чекати, що скаже голова ФРС Джером Пауел на своїй прес-конференції. Якщо ми подивимося, от так, якщо я не помиляюсь, червень, це, мабуть, серпень, да? Це, мабуть, ні.
Так, червень, це, мабуть, да, серпень. Серпень місяць. Дивіться, на серпень місяць у нас 62%, що ставка лишиться незмінною, і вже 34% на те, що буде одне мінімальне зниження на 0,25 базових пункта. І 18 серпня, да, 18 серпня, дивіться, в нас лише 31,7%, що ставка лишиться незмінною, і вже 47,8% на те, що буде мінімальне зниження. А також є 18,7% ймовірність на те, що зниження буде подвійним. Тобто не на 0,25 базисних пункта, а відразу на 0,5. Ось, тобто сумарно, тут навіть є, ну, я не розглядаю це всерйоз, але тут майже 2% є на те, що буде потрійне зниження. Ось, тому, якщо ми сумуємо всі ці ймовірності, то в нас виходить приблизно 68,3% на те, що саме в серпні ми отримаємо як мінімум перше зниження на 0,25 базових пункта. Ось тому я думаю, що осінь. Всі часто запитують, коли буде альтсезон, коли буде альта стріляти. От я думаю, що, ну, ринки живуть майбутнім і, скоріше за все, кінець. Давайте так, починаючи з середини літа і до кінця початку осені, ось це, мабуть, будуть моменти, коли альта буде відчувати себе дуже-дуже добре. Ну, це так, забігаючи наперед, звісно, що треба моніторити ситуацію онлайн. Так, тепер давайте подивимося наші спотові ETF-ки. Бачите, що за 6 днів до виступу Джерома Пауелла, який виступав 1 травня, да, за 6 днів, 24 квітня, пішли відтоки, пішли серйозні такі відтоки по 120 мільйонів, 217, потім трошечки стихли, там 83, 51 і знову от за день 161, і в день його виступу, ну, він виступає о 21:30, та, а ETF-ки закриваються о 23:00, якщо не помиляюсь. Звісно, що саме за день до, ну, в день його виступу найбільший страх окутав, скажімо так, інвесторів, да, і вони закрилися майже на півмільярда, на 563 мільйони доларів. Скажімо так, це таке щось було а-ля добій, мабуть. Ось. І на друге число бачимо, вже сума відтоку дуже-дуже зменшилась, всього-навсього 34 мільйони доларів. Дуже важливо буде побачити, що буде з понеділка. Як інвестори пережують всю цю інформацію, яку дав Джером Пауел, як вони пережують всю цю інформацію, яку ми отримали по ринку праці сьогодні. І от в понеділок, якщо ми побачимо чистий притік, да, фінансів в, ну, Навіть от сьогоднішня статистика, да, ну, але вона опублікується вже, скоріше за все, або пізно ввечері, або з понеділка. От навіть уже від неї буде видно, що нам чекати далі, як професіонали оцінюють економічне становище США. Ось, ну і нагадаю карту ліквідації. Поставив от за останній місяць, це якраз оцей місяць такого корекційного руху по бітку. Дивіться, дуже великі кластери ліквідності, да? 1 мільярд 350 мільйонів знаходиться на позначці 67 357. І далі це вже там майже мільярд доларів в район 71 тисяча 600, 644 навіть. Можемо зробити за тиждень, менший зум зробити, подивимося, що нам покаже зараз. Трохи є ліквідності, тут 215 мільйонів на позначці 56 400. Ну, звісно, що ті, хто відкупали дно, вони заходили. Да? Є тут ордери далі на шорт, стоп, sell. Є тут ордери, може відкупити якесь ще одне дно, да, лімітки. Ну, також є тут стопи, і, скоріше за все, є тут я, ну, не знаю, як вони точно розраховують, але є якісь тут ордери і по ліквідації. Ось, але це вже по ліквідації це таке собі, бо людина може реально донести маржі на аккаунт, і його ціна ліквідації може суттєво знизитись. Ось, але магнітиться ціна, я б сказав би так, в район 65 тисяч. От досягнемо ми 60-65 тисяч, тоді ми зрозуміємо, що нам очікувати далі. Чи буде підхват ціни і ми підемо далі там в район 69, чи буде аля зібрали ліквідність і пішли далі вниз. Ось. Але все-таки, от дивлячись на оцю картину, зараз давайте я повидаляю. Дивлячись от на оцю картину, що в нас є зараз, вона мені дуже-дуже схожа ось на оцю картину. І я думаю так, що буде продовження у нас, ну, як мінімум, до цієї жовтої зони. В район 71 500, 70, ну це дуже забігаючи наперед. Там. Давайте так, от я ж кажу, давайте оцей спочатку район отримаємо, да, там 66 900, 67 тисяч. Подивимося, як ціна відреагує тут, і будемо тоді щось далі. Це буде якраз середина цього боковика. Ось, якщо у нас ціна тут затримається, то, скоріше за все, підемо ми на тест верхньої границі. Якщо ми звідси відвалюємося, да, тоді вже будемо дивитися, що в нас буде тут. Ми виходимо все-таки вниз, чи звідси йдемо вгору.
Якщо ми отримаємо цей вихід вниз, то тоді, якщо ви плануєте десь там закупатись на спот в довгострок бітком, то ваша тоді зона покупки, вона буде ось тут. Це буде зона 53-50 тисяч. Ось так. Ось такі варіанти, які, ну, найочевидніші на даний момент, скажімо так. Якщо ми підемо на менші таймфрейми, ну тут самі бачите. Так, давайте 4-часовий спочатку. Да? Тут самі бачите, ось цей солодкий low на споті він рівно, якщо не помиляюсь, 59, да, 59 тисяч 5 доларів. Да? Пробила, наче ціна зафіксувалася тут. Знову ж таки, дивіться, день, да, от, аномально високий об'єм в порівнянні з минулими днями. Це по класиці, це зусилля. Є легкість руху вниз, тобто широкий спред бара, є закриття нижче low, тобто 59 тисяч, але на наступний день цей рух не продовжився. Навпаки, ми повертаємося до нашого мінімуму в 59 тисяч, хоч і закриваємося ми, яке тут було закриття? Так, закриття 59,60. Ну, на 55 доларів закриваємося вище мінімума, і от на наступний день, дивіться, у нас повністю йде поглинання оцього бара, який пробив і закрився нижче нашої зони підтримки цієї зеленої. Ну і наразі ми зараз в ній. Аля це тест, аля це щось отакого плану, як отут. Це все буде згодом видно. Не забувайте, що сьогодні п'ятниця, попереду субота-неділя, знижена волатильність. Але знову ж таки, я повторюсь, що суть в тому, що от у нас є лінія тенденцій, і нам дуже для розуміння того, що нам чекати далі, нам треба її пробити і зафіксуватися вище неї і вище оцієї зеленої зони. Тоді найбільш ймовірний сценарій буде такий, що ми рухаємося далі в сторону 67 тисяч, 68 тисяч, 69 тисяч, ну, от якимсь таким чином і, ну, десь в район оцієї верхньої границі консолідації, можливо, на от оцей хай, ну і забігаючи вже сильно наперед, можливо, на оцей хай. Ось і вся історія по бітку. Головне, щоб це не опинилося, знаєте чим? Ну, я таку ймовірність досить низьку на це дам, але вона може бути, щоб не опинилось потім отак.
Щоб не було отак, і якщо в довгосрок, тоді шукати свої угоди от саме от в цій зоні. Вона нас, ну, не маємо ми її прошити як ніж масло, має вона нас тут утримати. Ось так. І ну і давайте швиденько глянемо ефір. По ефіру тут картинка дещо навіть краща, оскільки ефір свій low на, так, який тут мінімум, 2791,61 не оновив, утримався він вище. Ну і я в попередніх випусках вам казав, що для продовження нам якогось росту нам треба зафіксуватись вище цієї зони. Виглядає ця вся історія, до речі, навіть цікавіше, ніж біткоін. Ефір відкупили краще, наступний день знову відкуп. Ну і наразі, бачите, ми вище ось оцих двох барів з такими гарними тінями, тим більше, що вони були на, ну, перша, да, від 1 травня була на досить високому об'ємі, потім об'єм вдвічі десь падає, да, і результат не дуже. Але головне, що все-таки ми закриваємося вище мінімума її і навіть вище закриття. Ну і сьогоднішній день, бачите, ми йдемо вище. Але все рівно для продовження якогось такого, ну, середньострокового, скажімо так, лонга нам потрібно зафіксуватися вище оцієї жовтої зони. Короткочасно, да, короткочасно тут, так, давайте зараз поприбираємо. Якщо ми розглядаємо якісь там таймфрейми від години, да, то дивіться, така формація тут цікава. От на високому об'ємі падаємо, не набагато менший об'єм, ніж оцей синій, да, але результат цього падіння, його вже майже немає. Ми закриваємося вище оцього мінімуму. Тобто, якщо там інтрадей якийсь, да, такий швидкий трейд, то можна було торгувати ось тут. Можна було підхватувати, коли ми побачили тест цього рівня 2871 і оцей імпульсний відскок. Можна було торгувати оцей пробій 2933. Тобто тут була маса моментів, але в оглядах я не, ну, я їх можу висвітлювати, але це буде, що ви мені коментарів зараз набомбите, типу, а на історії ми всі розумні. Тому ви маєте розуміти, я в огляді показую, в принципі, середньостроковий план. Бо показувати годинний таймфрейм, поки запишеться відео, поки залється на YouTube, поки там обробка в якості, і він вже буде не актуальний. Ось, але, <clears throat> дивіться, от тут оці верхушечки, ціна пробиває, фіксується.
Дуже хороший такий знак про те, що можемо отримати ось як мінімум хід ось в ці райони. 3200. Ну, тут картинка дуже гарненька. Тут такий якийсь аля піджимчик є, да? Хтось скаже, що тут трикутничок є. Ми вийшли з цього трикутничка, можемо тут якось потанцювати трошки по його верхній цій границі, але шлях тут все рівно, думаю, десь ідемо ми от на низу цієї жовтої зони в район 3200. Все, друзі, більш детально ми подивимося, що буде в понеділок, після вихідних, звісно. От, хочете якісь монетки свої на розбір, там одну, дві, три. Коментар під цим відео. Ми на наступному випуску коментарі з-під цього відео піднімемо, подивимося, які монетки, і розглянемо їх. Все, друзі, всім гарних вихідних, всім з наступаючим святом Пасхи, от, вітаю, всім смачної Пасхи, ну і до нових зустрічей.